Кременчук, 6 червня, швидкі новини. Сьогодні о 3 годині ночі сталася катастрофа, про яку попереджали. Російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС. У зоні підтоплення близько 80 населених пунктів. За словами президента Зеленського, влада робить все можливе, щоб врятувати людей. Як повідомив сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький, Кременчук готовий до прийому нових переселенців через підрив Каховської ГЕС і оголошену евакуацію. Уночі сьогодні окупанти завдали ракетного удару по Україні крилатими ракетами. Всі 35 російських цілей були знешкоджені нашою ППО. Сьогодні заступник генпрокурора України Антон Войтенко представив нового прокурора Полтавщини. Ним став Євген Гладій. Сьогодні у Кременчуці об 11 годині 50 хвилин на вулиці Тараса Бульби сталося смертельне ДТП. 64-літній водій «Фольксвагену» виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся з електроопорою. Вихованці ДЮСШ імені Кисельова стали чемпіонами України з волейболу серед юнаків 2010 року народження. Вітаємо! Хочете знати більше новин? Дивіться наші канали в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.